Мозок – один із найменш вивчених органів людини. Адже навіть для досвідченого нейрохірурга мозок – загадка. Ми зібрали десять фактів, які допоможуть дізнатися про нього трохи більше. Об'єм пам'яті мозку не обмежений. У мозку, на відміну від комп'ютерів і телефонів, місце ніколи не закінчується. Неможливо дізнатися настільки багато інформації, щоб не було куди її розмістити. Важливо пам'ятати, що мозку необхідно висипатися, щоб краще запам'ятовувати нову інформацію. Мозок не втомлюється від інтелектуальної роботи. Почуття втоми та апатії з'являються лише через емоції та переживання. При розумовій роботі склад крові, що проходить через мозок, не змінюється. Закоханість можна побачити на еф ем ер те. Хтось вважає, що закоханість – це стан душі людини, але насправді, коли людина закохана, у мозку відбуваються зміни. Якщо зробити еф ем ер те, то на знімках буде помітно, як загораються місця, в яких є дофамін, нейромедіатор, що викликає приємні відчуття. Мозок не відчуває біль. У мозку немає больових рецепторів, вони присутні лише у мозкових оболонках та кровоносних судинах. Наприклад, коли людина відчуває головний біль, болить не сам мозок, а оточуючі його тканини. Мозок на шістдесят відсотків складається із жирів. Мозок – орган, в якому міститься найбільше жирів, тому для його здоров'я так необхідна дієта, багата на корисні жири омега три і омега шість. Вони зміцнюють стінки мозкових клітин, а також переносять і зберігають жиророзчинні вітаміни. Мозок не може існувати без кисню та глюкози. Нервовим клітинам необхідні ці дві речовини для функціонування та виживання. Якщо протягом трьох-п'яти хвилин мозок не отримує достатньо кисню або глюкози, у ньому відбуваються незворотні порушення. Доведено, що смерть практично ніколи не буває миттєвою. Поки в клітинах мозку ще є кисень і глюкоза, він не гине протягом кількох хвилин. Мозок генерує від двадцяти п'яти до п'ятдесяти тисяч думок на день. Підраховано, що у більшості людей сімдесят відсотків цих думок негативні. Крім того, понад сто тисяч хімічних реакцій відбувається в мозку щосекунди. Різні частини мозку відповідають за різні функції. Чи замислювалися ви коли-небудь, що станеться у людини зі свідомістю, якщо видалити частину мозку? Резекція тих чи інших відділів супроводжуватиметься втратою якоїсь функції мозку, адже різні його частини насправді відповідають за різні функції, починаючи від рухів у руках, закінчуючи вмінням розмовляти.
Чи правда, що в мозку є німі зони? Так звані німі зони мозку, які не відповідають за важливі функції, існують. Тільки на перший погляд здається, що після резекції цих зон ми не побачимо втрати функцій людини. Насправді ж, вільних зон немає. Різною мірою всі відділи головного мозку активні. Ми використовуємо мозок не на сто відсотків. Чи правда, що мозок людини працює всього на десять відсотків? Деякі люди і вчені вважають, що ми використовуємо мозок на п'ять, сім, дев'ять, десять, п'ятнадцять відсотків. Проте Організація економічного співробітництва та розвитку стверджує, що це міф, бездоказово приписаний різним людям, зокрема Альберту Ейнштейну. Мозок працює на всі сто відсотків цілодобово і знаходиться у функціональній активності протягом усього життя, навіть коли ми спимо. Але якщо ми говоримо про інтелектуально-мнестичні особливості, мислительні, тоді це індивідуально і залежить від розвиненості полів головного мозку. Чим більше людина працює над розвитком своїх інтелектуальних здібностей, тим більший обсяг головного мозку може включати в роботу. У цьому потенціал не обмежений. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Діліться своїми враженнями у коментарях і бережіть себе.